Ви знаєте, коли мене зараз питають, що взяти з собою у відпустку, найнеобхідніше, таке, знаєте, must have, то я раджу кілька наших препаратів рослини Карпат. По-перше, це якісний сорбент. І він сорбент широкого спектру дії на основі хітозана. Тут у складі хітозан, бета-глюкани, вітамін С і селен. В нього дуже швидка і гарна сорбційна дія, тобто допоможе з будь-якими видами інтоксикації. По-друге, це імуностан. Це для нашої імунної системи, це противірусний комплекс, і бажано його вже починати пити перед поїздкою просто по одній капсулці зранку, для того, щоб ваша імунна система була сильна, потужна і готова на випадок, якщо ви стикнетесь з якоюсь інфекцією. Наступне це ферментозин, це комплекс ферментів. Тут ферменти в складі є і протеолітичні також, тобто буде дуже гарна дія йти допомога підшлункової залози, якщо ви будете пити з їжею. Якщо ви будете пити окремо від їжі, то це ще дуже сильна протизапальна буде дія. І, звичайно ж, мелатонін, тому що у відпустці, у перші дні якісь подорожі, дуже сильно графік сну збивається. Мелатонін вам дасть якість сну, щоб сон був і тривалий, і глибокий. І мелатонін – це ще дуже сильний антиоксидант, тобто він тормозить процес старіння клітин. Так що звертайтесь, будь ласка, до нас, ми підкажемо вам, які є комплекси, при яких ситуаціях вам підійдуть.